Алоє вера, погляньте, яка красота. Такий шикарний цвіточок. Він не цвіте, він просто красується своїми колючечками, своїм, бачите, такий як варігатний, наче, да? Такі в ньому біленькі прожилочки. Ось такі саджанці можемо продавати по 100 гривень. Хто хоче, пишіть в особисті повідомлення. Можна, це ми тільки що його витягли <laughs> для того, щоб показати вам. Дивіться, яка красота. Можна і на личко, якщо у вас якісь є подразнення, прищики там чи вавочка, дуже цілюща рослина. Ранник, говорять на нього. Взагалі в людей похилого віку в усіх завжди були такі квіти. Були чи є, і, ну, то есть, якби, а ми, молодь, про це забуваємося. Але потрібно пам'ятати і користуватися цілющими рослинами, які дає нам природа.